Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас гороскоп, вірніше не гороскоп, а прогноз на тиждень з 28 листопада по 4 грудня. Вже у нас грудень на носі. <clears throat> І так, як буде цей тиждень для овнів? Імператриця. Це хороша, дуже хороша карта, тобто ви газдиня свого простору, свого життя. У вас хороше положення, вам йдеться дуже добре. Дивіться, що таке імператриця? Імператриця – це жіноча енергія, багата енергія, тобто тут абсолютно все. І вдома, і на роботі. Якщо роботу хтось і дадуть роботу, і вдома у вас все прекрасно, і ви кохана жінка. Ось є у вас, значить, чоловік, тому що зазвичай імператриця не ходить без чоловіка. Ось, ну, звичайно, якщо ви не одружені, то або немає у вас нікого, то, значить, ви вже готові до, верніше, вся енергія ваша вже готова до того, щоб у вас був чоловік. Якщо ви чоловік, то виглядає, що ви можете познайомитися з такою жіночкою. Порада цієї карти на цей тиждень – наведіть порядок кругом. Зробіть затишок, приберіть і тому подібне. І так, тепер у нас ідуть тельці. А у тельців якась пауза. Можливо, дійсно у вас і світла нема, і газу нема, і якось холодно, і голодно, і хати нема. Ви знаєте, таке враження. Але, дивіться, все рівно вам не йдеться погано. Чому? Ось тут мені таке враження, що тут якісь запаси, треба тільки їх пошукати, ви їх знайдете. І, бачите, тваринка не є худа. Тобто, вам все рівно, навіть, бачите, і не є таке зневірене личко в цієї тваринки. Це якийсь хомячок, бобрик якийсь. Розумієте, дивіться, навіть що холодно-голодно, ви собі все рівно. Ви знаєте, тобто у вас жирок є, щоб вижити. Ось так я скажу. Якщо ви шукаєте роботу, тут стагнація, тут поки що ні, поки воно не почне топитися, тобто ще ні. А вдома, в принципі, вам особисто не є зле. Я не бачу, що вам катастрофа погано. Ні. Але ви живете якось так, ну, все рівно, стагнація. Стагнація, пауза якось так в житті у вас наразі.
Ось, порада цієї карти: наберіться терпіння, наберіться сил та енергії, вона вам знадобиться. Тепер у нас близнюки. Що чекає вас? А у близнюків якесь свято, якась перемога, можливо, вас звільнили. І вам паралельно, чи є світло, чи нема світла, головне, всі живі та здорові, усі разом, і котик знайшовся, і собачка. Ви знаєте, це карта емоцій, як сказати, виброс такої енергії позитивної. Вам йдеться наразі дуже добре. Це, знаєте, стан, пік вашого стану. Тобто у вас наразі найкраще стан за останнім часом. Наприклад, цей тиждень у вас буде найкращий, які були останнім часом тижні, наприклад. Вам буде краще, вам буде добре порівняно з тим, що було, наприклад, минулого тижня або позаминулого тижня. Порада цієї карти: насолодіться повністю цим оточенням, цими енергіями любові, щастя, удачі. Тому що це пік, тобто вже піде на спад у вас там, через якийсь період. Довго наверху нічого не тримається. Тобто нема довго позитиву, нема довго негативу. Бачите, воно колись залишиться ніби у минулому. Будете мати хороші згадки. Ось так я б це побачила. І карти навіть теж підказують. Тепер у нас раки. А у раків, бачите, прийняття якогось рішення. А взагалі-то тут людина медитує, так? Ви прийняли рішення у спокійному стані. Тому порада цієї карти, як я це відчуваю, приведіть себе в порядок, тобто заспокойтеся або помедитуйте дійсно. Якось зробіть так, щоб ви були в спокійному стані, і тоді ви приймете якесь рішення. Цього тижня вам прийдеться щось прояснити, якусь ситуацію, розібратися з кимось, якесь мудре рішення. Тому і це порада така вам. Приймайте мудрі, чіткі рішення. Тепер у нас льви. А льви мають якась перевтома, багато, можливо, роботи, якийсь шлях перед вами, перенагрузка, занадто багато ви на себе взяли. Трошечки поділіться з вашим ближнім, тобто роздайте свою роботу трошки комусь, тому що може бути такий ризик, що буде боліти спина, втома якась і перегорання. Великий ризик цієї карти перегорання. Тому порада: зробіть собі хоча б трошечки паузи, не переробляйтеся, щоб потім взагалі не впасти, тому що десятка жезлів – це дійсно, як то кажуть, блекаут може бути у вас. Не в Україні, а саме у вас. Зляжете потім. Будьте обережні, роботи багато, не початий край, якось так. Тепер у нас ідуть, як їх називають? Діви. А у дів, ви бачите, щось міняється, якісь переміни, щось повертається у ваше життя, якась ситуація, якась людина. Це може бути і повернення, звичайно, з фронту когось. Це може бути повернення взагалі людини, яку ви давно-давно не чули. Це якась ситуація повертається, у вас може бути таке, знаєте, враження. Дежавю теж може бути. Ось. І, в принципі, фортуна на вашому боці. Тобто, якщо ви відчули, що у вас хвиля вас підхопила і несе, робіть. Ідіть, добивайтеся, тому що наразі цей тиждень у вас є такий, знаєте, удача така є. Але з другої сторони, ви знаєте, може і штормити. Раз, тому що колесо фортуни, воно крутиться. Тут залежить від багатьох факторів. Зима, весна, літо чи осінь, вітер, дощ, холод. І воно може штормити. Це я так просто пояснюю, щоб ви розуміли. І так, тепер у нас Терези. А Терези у нас якесь свято дрібненьке, якісь родини, хрестини, день народження, якесь, знаєте, так, близьких-близьких людей, щось святкуєте, можливо, з подругами, можливо, маленька перемога якась, отримання роботи. Тут, в принципі, якісь контракти, якісь домовленості. Карта дуже хороша, піднятий настрій. Ви знаєте, у вас, в принципі, все буде йти, я би так сказала, по маслу. Народження якоїсь ідеї, якоїсь ситуації, проясниться, можливо, якась ситуація. От якось так, Терези, у вас. І я сьогодні не хочу дуже затягувати відео, тому що світла нема, щоб ви швиденько дивилися. Тепер у нас скорпіони. Скорпіони трошечки, як це кажуть, згрустнулось. Вам хочеться побути на самоті. Можливо, перевтома, можливо, ви вже заморочилися, за когось вирішувати щось. Можливо, ви почали шлях до себе, тобто розбиратися з своїми проблемами, хто ви є, що ви є, Приходить така ситуація, коли людина починає міркувати, а хто я взагалі, а чого я прийшла на цей світ? Це карта мудрості, тобто у вас є всі шанси мудро прийняти якісь рішення, прийняти мудрі. Можливо, будете мати справу з старшим поколінням, тобто прийдеться щось допомогти. Ось, і вислухати, звичайно, якісь розповіді. Це не є погана карта, це спокійна карта. Ось, не зовсім ваша стихія, але ця карта, вона відкриває нам двері до мудрості. Тепер у нас козироги. А в козирогів оце є ваша карта. Серед усіх, я так розумію, що козироги у своїй стихії. А, в принципі, у вас така земна, ви самі по собі земні, і у вас королева монет. Тобто хазяйством. Це можна прирівняти навіть до овнів. Бачите, імператриця і королева монет одинаково. Тобто ви пораєтеся по хаті, така енергія навести порядок, зібрати все докупи, всіх нагодувати, всім носик підтерти, щось перестирати, десь щось посадити, зробити затишок. І порада цієї карти – приведіть в порядок свої ці матеріальні доходи якісь, кошти, а можливо, якась у когось буде спадщина, до речі, несподівана якась премія, тому що це грошова карта, це хороша премія, це хороша спадщина. Ось, наведіть порядок, зробіть його затишним. Якось так. Ось це хороша карта, дуже. Тепер у нас ідуть стрільці. А стрільці теж у них якісь шанси. Ви знаєте, це, в принципі, не ваша карта, вірніше, не ваша стихія, а це земна стихія, але це якийсь шанс вам відкривається. Ви знаєте, я тільки приведу приклад. Наприклад, ви одинока жінка або чоловік. Ви знаєте там якусь людину, яка вам дуже-дуже подобається, наприклад, так? І цей тиждень у вас буде шанс з цією людиною трошечки зійтися, поговорити. Можливо, раніше у вас не було можливості, можливо, у вас був, ну, хоча стрільці, вони не мають стіснительності, наскільки я знаю. Ось, але у вас якийсь шанс і роботу отримати, і хорошу оплачувану роботу, і якусь подорож, що завгодно. Тут хороші прибутки, премії. Ось, і що радить ця карта, якщо вам випадає шанс, якого ви довго чекали, хапайте його. Тому що шанси, вони, знаєте, це як поїзд. Не зайшов – поїхав. Літак – полетів. І все. Вже цього шансу не буде. Саме цього шансу він може пройти. А шанси, будемо так казати, вони швидко проходять. Тому вони не сидять і не чекають на вас, тому хапайте, поки ви бачите, що це ваш шанс. Але його ще треба вміти розпізнати. А шанси розпізнаються тільки в спокійному стані. А це якраз монети, земна, тобто карта землі, тобто спокійно, все помаленько, нікуди не спішіть цей тиждень. І так, у нас водолії йдуть, а водоліїв, ну, вони взагалі королі звірів, якось так у мене. Впевненість в собі, удача, хороша дуже енергія, вас можуть помітити, ви якийсь лідер цього тижня, зможете все і організувати, ви якийсь авторитет. Ви можете загордитися, до речі, цей тиждень. Може его у вас настільки хлопнути, що носа задерете, ще й носом стелю можете зачепити, це якщо дивитися негативну сторону, так? Ось, порада цієї карти. Будьте впевнені, що у вас усе вийде, тому що це одна з найкращих карт в таро, мої дорогенькі. Це сонце, це удача, це радість, це прояснення ситуації, впевненість в собі. Не чекайте, що саме щось прийде до вас. Добивайтеся свого, шанси у вас є. Тепер у нас останні рибки. А в рибок закоханість, можливо, ви з кимось познайомитеся, можливо, вам прийдеться якийсь дуже важливий вибір зробити, в якусь сторону, між двома роботами або трьома. У вас багато може бути пропозицій, вам прийдеться приймати якесь рішення, відповідальне рішення. Тобто це говорить про те, що від цього рішення залежить ваше подальше життя. Або залишатися в Україні, або виїжджати за кордон. Це повинні ви вирішити, серцем вирішити, інтуїтивно вирішити. Можливо, буде якась домовленість, можливо, дійсно хтось одружується. А у когось буде, наприклад, родини хрестини, це теж з цим пов'язане. Ось, карта дуже хороша, це вибір ми робимо кожен день, нам не привикати. Ось, берете відповідальність на себе і вперед. Це дуже важливе рішення. Тому не вагайтеся і вирішуйте між двома чоловіками, можливо, або жінками. Порада цієї карти – не мешкати.
Мої дорогенькі, я бажаю вам гарного тижня, приємних моментів у вашому житті. Бережіть себе, хай вам щастить, разом до перемоги, і все буде Україна, мої дорогенькі. На все добре.